Привіт, друзі, підписники, добре панство. Зараз порозмовляємо за буряк. Е, Ось ми прийшли на город е, цього чарівного бурячку. Я скидав е, е, відео, який він є, маса його буряка. Це японський сорт. Він е, гарно розвинутий в Японії, гарно у нас росте. І що я хочу сказати? Я не давав йому ні селітри, ніяких мінеральних добрив, ні, ж- ні, нічого ми не давали, з хімії ми нічого не давали. Навіть я його не підживлював там ні трав'яним настоєм, ні дріжджами, нічим. Він росте сам по собі. І що ми маємо за результат? Зараз подивимося. Ось наш буряк. Ось він уже під землею, ось бачите, він уже під верхом. Сьогодні я викладав відео, який він є насправді. Друзяки, отакий буряк. Без хімії, без нічого, ми вже його їмо, е, використовуємо в борщах, в салатах. Ну, думаю, на зиму нам хватить. Оце він такий є, бачите, ну ми його так прорежаємо трошки, там в борщ та для салатів, друзяки. Ну, що ми маємо? Без хімії, без нічого. Він росте сам по собі, екологічний чистий продукт. Ось, бачите, друзяки, щоб я там нікого не обманював, не вводив в заблуждення, ось, ось результат. Без хімії, без нічого він росте. Ось, бачите, він росте як, як має бути. Екологічний чистий продукт. Ми, ми зараз, друзяки, намагаємось, я як сам агроном, намагаємося ми вирощувати нашу екологічну чисту продукцію без хімії. Тільки на основах, на основі екологічно чистим добривом. Органіка називається, друзі. Ну що, друзі, підписуємося на наш канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Кого цікавить, все розкажу, все покажу. Всім пока-пока.